Всім добра. Всім всього самого-самого.
Доброго ранку всім.
О, Миколаївна за кадром. <laughs> Так, сьогодні у нас опять же кухня, опять же салат, заготовки на зиму. І у нас сьогодні, як там називається он, соус паприкаш.
Паприкаш. Паприкаш. <laughs>
Яка разниця? У нас у двері хтось шкребеться.
Собака.
Так, для цього самі простенькі і самі бюджетненькі варіанти. Для цього нам треба отакий перчик солодкий. Желательно, щоб він був червоний.
Червоний, да.
От.
Томатна.
Баночка пасти томатної. Ось такої. Хі-хі-хі-хі.
Пасту можете брати різну, яка вам подобається. Ми взяли, яка була, бо ніякої не було. <laughs>
Гострий перчик, тільки обрізаємо.
Зелені є попки з семенами.
Ось, а все остальне залишається. І часничок.
Півтора головочки.
Ну, все буде в описанні, так що рецепт шукайте. І все ми це
Кручуємо на м'ясорубку.
Вау! Так, не будемо вашим ушей, короче, цього издеваться. Перекручуємо, перекрутимо, покажемо, що у нас вийшло.
Так, продовжуємо робити свій соус паприкаш. Сюди зараз ми кинемо півбаночки томатної пасти. Ось так. 40 грам солі, 250 грам цукру.
Я починаю снимать, Миколаївна заканчивает.
<laughs> Так, цукру. Зараз ми поставимо і будемо варити його десь хвилин 30-35 хвилин. Поваримо і 30 хвилин поваримо, додаємо 100 грам уксуса і поваримо ще ми його десь хвилин 30. Це виходить десь 40 хвилин його треба поварити. Також готовий у нас соус паприкаш.
Розказуй.
Якщо є бажання, можна збити його блендером. Я його збивати блендером не буду. Мені подобається, коли ось такий перчик, він як аджика виходить. На смак дуже смачний. Ми його будемо закривати у трошки більші банки, бо ми закривали солодкі чилі перед цим, ми закривали в маленькі. А це ось такий був. Він ще застине трошки, він буде густіший, що він рідкий. Коли застиває, він такий, як аджика, виходить, густоватий.
Все.
Також смакуйте.
Всім до побачення. Лайки, дизлайки, коментарі. Давайте, чекаємо нових рецептів від вас.